Підтримка жертв домашнього насильства. В Івано-Франківську відчинив двері Денний центр соціально-психологічної допомоги. Ініціативу реалізували у межах проєкту Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні «Міста і громади, вільні від домашнього насильства».
В рамках проєкту ми допомагаємо створювати спеціалізовані служби підтримки, такі як денні центри, безпечні притулки і кризові кімнати для жінок, дівчат, які постраждали від насильства. Їм треба терміново десь перебути ніч або побути довший період часу, а також мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, тобто це психологи, соціальні працівники, які можна подзвонити і домовитись про зустріч там, де це потрібно для постраждалих осіб, там, де можна проконсультуватися, отримати психологічну підтримку і зрозуміти, що робити далі, яка допомога в певній громаді.
Жертвам домашнього насильства в Івано-Франківському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді допомагають уже багато років. На його базі працює муніципальна мобільна бригада, яка разом із поліцією виїжджає на виклики по насильству. Постраждалі від насилля в сім'ї також можуть звернутися до новоствореного денного центру.
Жінка, яка постраждала, вона протягом дня потребує підтримки. Потребує підтримки психологічної, потребує підтримки юридичної. І, власне, створення цього центру дає можливість жінкам приходити сюди впродовж дня і отримати в групових заняттях психологічну підтримку. І навіть тоді, коли жінка тут перебуває, її дитина може бути в іншому приміщенні і отримати психологічну допомогу, тобто окремо від матері, тому що є питання, які несумісні по роботі з матір'ю.
Цьогоріч випадків домашнього насильства побільшало, зауважують фахівці. Лише за півроку до центру звернулося майже 250 постраждалих. Натомість за увесь 2023 рік повідомлень про факти домашнього насильства було 369.
Такий денний центр дасть можливість поспілкуватися і, скажімо, домашнє насильство не перерости ще більше. Зараз надзвичайно складний час, все-таки дуже багато стресів внаслідок війни, військових дій та різні ситуації в родинах. Хтось виїхав, хтось тут залишився, та чоловік на війні, жінка з дітьми тут, потім вертаються в сім'ю, в родину. Є багато таких обставин. І щоб правильно зреагувати, по-правильному зреагувати, зберегти сім'ю, дуже важливо, щоб такі центри працювали.
Денний центр соціально-психологічної допомоги – це безоплатний, доступний та безпечний простір, де в комфортних умовах постраждалі від насильства можуть отримати комплексну допомогу. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.